Артем Краєвський – львівський випускник класичної гімназії при Львівському національному університеті імені Івана Франка. Хлопець під час написання національного мультипредметного тесту не допустив жодної помилки. За підсумками тестів з української мови, історії України та математики набрав максимальні 600 балів. Із завданнями Артем впорався лише за 50 хвилин.
Перед тим, як сісти, дуже сильно хвилювався, особливо останні хвилини. Але коли почався сам тест, то якось вже, напевно, розслабився і просто робив те, що знав. Я очікував на такий результат, але я коли навіть ставив підпис, мене рука трусилася. Я вийшов, навіть трішечки, можливо, поплакав, ну, від щастя.
Мати випускника каже, що у здібностях сина не сумнівалася, тож для неї відмінний результат був очікуваним.
То, що він розумний, то, що він має знання, в мене сумнівів не було абсолютно. Я очікувала високий результат, хоча насправді було якесь хвилювання, тому що є і психологічні якісь речі, тобто міг щось забути, міг щось таке щось попастися, міг щось перенервувати. За це я переживала. А за те, що моя дитина напише добре, в принципі, я навіть і не сумнівалася.
У школі хлопець навчався на відмінно. Після завершення здобув золоту медаль.
Навчався він завжди добре. Були певні моменти, коли треба було допомогти або просто підказати. Але насправді дитина дуже розумна, дуже мудра. І починаючи з 5 класу, він отримував стипендії нашої гімназії щороку. Він настільки є душею компанії, що всі діти кожного року одноголосно вибирали його старостою класу.
Улюбленим уроком хлопця в школі була математика, тож надалі випускник планує вивчати системний аналіз. За кордон не виїжджає, планує вступати до університету у Львові. Артем принципово вирішив залишитися вчитися в Україні, адже, на його думку, саме молодому поколінню потрібно змінювати нашу державу на краще. Яна Сторожук, Віталій Дмитарко, телеканал НТА.